Ну, зараз динамівці в атаці. Передача на лінію штрафного майданчика. Удар і гол! Гол! Відмінно! Відмінний початок. Динамо Київ попереду. Сергій Ребров. Кияни знову в атаці. Передача Андрію Шевченку. Удар по воротах. Гол! 2-0. Динамо попереду. І знову в атаці кияни. Виходить з воріт Гівен. І треба бити по воротах. Вони порожні. Удар по воротах і відмінно діє Шей Гівен. Пас на лінію штрафного майданчика і удар по воротах. Відмінний удар і блискучі дії Шея. Небезпечний момент. І удар по воротах, м'яч в сітці воріт київського «Динамо». Олександр Шовковський пропустив такий прикрий, особливо прикрий для голкіпера м'яч. І удар по воротах. Рикошет. Ну як же так? Як же так? 5 хвилин до фінального свистка. 5 хвилин.